Деякі навіть не знали, що Михайло Петренко виходець із Слов'янська. Пісня пролетіла на весь світ, дивлюся на небо та й думку гадаю. А він народився у місті Слов'янську і прославив місто. І коли в тисяча вісімсот сорок першому році надрукував свою пісню, віршем спочатку, то <clears throat> це період, коли заборонялася українська мова, переслідувалась царським урядом Росії, а Михайло Петренко все-таки писав українською мовою. І це доказ того, що от, е, уже на цій території було українство здавна. Ну і хотілося показати нашим землякам, що <clears throat> дійсно і Слов'янськ, і вся Донеччина – це частина України. І на своїх заняттях я особисто, і в обласній пресі, як член Національної спілки журналістів України, особливо в газета «Донеччина», з якою я співпрацював більше тридцяти років. На жаль, вона вже закрилася. <clears throat> Намагалися показати донецьке обличчя українське, Донеччини. І Василь Стус, про якого багато писали, і я видав дослідження «Стус і Слов'янщина». Є такі сторінки, коли Стус приїхав у Святі Гори, відпочивав, навіть син Дмитро не знав про це. І коли я повідомив, каже, ви відкрили сторінку таку невідому для мене, що Стус відвідав Святогірськ. А коли ми поставили питання Святогірській міській владі відкрити меморіальну дошку, ну там, вибачте, в них були свої погляди, і вони відмовили нам в цьому питанні. Це Олекса Тихий, це Дружківка, це ось тут поруч. І коли було перейменування вулиць, декомунізація, ми домоглися того, що великий проспект, починаючи від Дружківки, Краматорськ, Слов'янськ, названий іменем Костянтинівка, да, правильно, Олекси Тихого. Я очолював м- комісію по декомунізації, по перейменуванню вулиць у Слов'янську. Чи був Сосюра у Слов'янську? І от я дав оголошення в місцевих газетах, навіть в літературній Україні, всеукраїнській. Почали надходити листи із, від земляків Слов'янська, до речі, від випускників Слов'янського учительського інституту тоді. Та я тоді, в п'ятдесят другому році, була студенткою фізмату, і ввечері у старому корпусі педуніверситету на вулиці Леніна, дванадцять, Зустрічалась, бачила Сосюра, виступав, дійсно підтверджую, що Сосюра був у Слов'янську. Я почав розшукувати фотографії, в музеї знайшов два фото, які засвідчують, що Сосюра стоїть на трибуні в педінституті тому і читає вірші. І я видав книгу Сосюра у Слов'янську і добився того, що на будинку початфаку тодішнього відкрили меморіальну дошку, присвяченому Сосюрі. Так що я вважаю, сосюрознавство якийсь внесок зробив, ну, ще й відмітили премію імені Сосюри обласного фонду культури. Я відношусь до тих, хто саме займався цими питаннями після чотирнадцятого та ще й до цього часу е, просвітницькою роботою. Як член просвіти, як журналіст, як просвітянин. І група наших активних таких людей збиралися на свята біля пам'ятника Шевченку, там на свята Незалежності і інші державні свята. І ми саме проводили таку роботу просвітницьку, що це Україна, що треба українською мовою спілкуватись, є державна мова і так далі. Ви знаєте, дуже важко ці питання проходили, дуже важко. І деяка частина дійсно після чотирнадцятого року зрозуміла, але все-таки залишилось чимало і тих прихильників руського міра. Я давно мріяв попасти в Львів, але не думав, що отак мене доля змусить швидко виїхати і бути тут. І от ми сидимо в такому історичному місці, да, Львів прекрасний, і я відчуваю себе тут дійсно затишно і комфортно, тому що це Україна, дійсно Україна. Ну і спілкуючись з колегами, я дізнався, що тут чимало слов'янців, краматорців з Донецької області. Але кожен якось по-своєму десь там приютився, десь там е, відсторонився. І я, як очільник краєзнавців Донеччини, е, ну, вирішив, вийшов з ідеєю перед земляками: давайте об'єднаємось. Об'єднаємось для того, щоб спілкуватися, допомагати порадами, ну, а можливо, офіційно зареєструвати Донецьке земляцтво, якщо це буде така ситуація надовго, в міській владі, і якось офіційно вирішувати деякі наші житлові питання, можливо, юридичні питання. Важко проживати. Це було двадцять шостого вересня, коли ми е, провели установчі збори, є протокол, і за цим питанням ми виступили, виказали думку і ухвалили одноголосно утворити Донецьке земляцтво. Сьогодні тільки деякі люди, які доповнювалися до цього списку, ми продовжуємо розширювати його, дехто тільки дізнається про це. Тому це офіційна дата утворення Донецького земляцтва двадцять шостого вересня цього року. Ми знайшли друзів, ось бібліотека імені Романа Іваничука, спілка письменників, де Олесь Дяк зустрів, і я теж підтримую з ними зв'язки.
І ну, на базі бібліотеки Романа Іваничука ми провели заходи по Микиті Шаповалу, уродженцю Донеччини, по Михайлу Петренку і вручення літературно-мистецької премії. І бачите, ось захід сьогоднішній, про який, в якому ми були. Так що я вважаю, що це, ну, хороша підтримка і нас, донеччан, тут. І ми показали донеччанам, що, я, вибачте, львів'янам, ну, що ми теж українці звідти, що ми разом робимо одну справу. Я, будучи у Львові, дізнався, що загинув мій молодший колега, доцент Львівського університету імені Франка Михайло Гамкало. Я підійшов до центрального входу в університет і побачив цей траурної рамці портрет. Ну, якось боляче стало. сорок шість років людині, двоє дітей залишилось. Дитинка така, Марійка, у мене восьмирічна онучка. А тут акція «Біжу за героя». Я вирішив пам'ять про Михайла Гамкало пробігти і не просто у Львові, а пробігти в своєму рідному Слов'янську. <clears throat> Символізуючи тим самим, що схід і захід разом, що ми єдині. І мені вдалося зареєструватися, отримати номер нагрудний, отримати прізвище Михайло Гамкало. І я пробіг два кілометри, присвячуючи пам'яті. Мій учень Сергій Горбатенко Слов'янська зробив відео, і можна поглянути е, в Ютубі. Я якось намагаюсь бути на людях е, і щось нове відкрити. Ви знаєте, от, а я автор тридцяти книг. От напишеш одну книжечку, це дороге дитятко твоє, ти над нею працюєш рік, два, три. А потім, коли видаси, здається, вже пустота якась. Але тут через деякий час з'являється щось нове, щось інше, і починаєш працювати над новою книгою. І отак якось без, без цього я не можу. двадцять третього, двадцять третього лютого я йшов в типографію, таку книжечку е, специфічну, листи онучці Марійці від дідуся зі Львова в Слов'янськ, е, з Слов'янська у Львів. Тоді ж я в Слов'янську мешкав. На другий день воєнні дії, типографія закрилась, книга в рукописі. Я приїжджаю в Львів, знаходжу типографію і видаю книгу, про яку я говорю. Тут, у Львові, мені допомогли видати книгу. Зараз я працюю над книгою «Українські письменники і Донеччина». Зв'язок біографічний, творчий відомих письменників з Донеччини. Олесь Гончар, Остап Вишня, Той же Василь Стус і інші. Це знову ж підтвердження тому, що е, Донеччина має українське обличчя. Той же Остап Вишня, це ж е, класик української літератури. І знову мало хто знає, що він був у Чистяково Торез, що він був у Костянтинівці, що він написав гуморески про шахтарів Димитрового, е, сьогодні Мирнограда, е, гуморески. В Костянтинівці там директор заводу такий, який, вибачте, лайливими словами цегельного заводу поводився з робітниками, вони розбігалися, і він е, прийшов і почув це від робітників і написав гумореску на цього директора заводу і пропісочив його в журналі «Перець» з цією гуморескою. Навіть про команду «Шахтар», яка там програла і виходила з вищої ліги, вискакувала, у нього є гумореска про е, команду Донецьку «Шахтар». Так що зв'язки Остапа Вишні, наприклад, тут з Донеччиною дуже-дуже великі, але, знову говорю, багато хто не знає, навіть вчителів не знають про ці факти. Микола Хвильовий – це е, людина маловідома була, довго замовчувана, але перебування його ось е, в Дружківці, в тому числі Олесь Гончар, який в роки війни був поранений і знаходився в госпіталі в Дружківці. Це теж, теж маловідомі факти. Якщо всі виїдуть от такі от патріотично налаштовані люди із Слов'янська, то хто там залишиться? Я думаю, повернуться мої добрі знайомі, які зараз волонтерами, зброєю в руках захищають по всьому периметру України. Вони повернуться в Слов'янськ, і ми разом згуртуємось знову і почнемо продовжувати цю роботу.
Дуже вам дякую.
Слава Україні!